Питає людина, як відрегулювати тиск на компресорі. Ну, щоб мається на увазі, стільки він буде накачувати. Ну, я думаю, ця інформація буде багато кому цікава. Понятно, що хтось знає, а хтось не знає. В общем, яка ситуація. Я там на відео сказав, що у мене компресор завода накачував 8 і вимикався. Я зробив, щоб накачував 9 і вимикався. Як це зробити? Дуже просто. Оцей болтик. Ну, коли компресор буде спущений, він опуститься, ну, ляже в своє місце. От тоді регулюємо на спущеному компресорі. Я от, ну, не знаючи, грубо говоря, стільки там пів оберта, стільки оберт додав, тому я на всякий випадок маркером намітив. Ну, у мене рівно один оберт додав, щоб з 8 до 9 було. Може, вам вистачить пів оберта, може, півтора оберта, можна так само зробити, щоб 10 накачував. Значить, по факту ще треба оберт. Ну, у мене старий 9 качав, я і на цьому зробив 9, мені так якось більш звично. Але ж потрібно враховувати і те, що, ну, от з завода він накачував 8 і вимикався, спускається до 6, вмикається. Тепер, коли я підрегулював, він вимикається при 9, але вмикається при 7. Тобто і запускатися починає раніше. Ну, отак от. А так, по факту, регулюється все дуже просто, легко. Дуже просто, без всяких заморочок. Так що, отак от.